Добрий день. Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми виїхали на річку Стир попробувати зловити щуку з Владом. Знаходимося ми зараз біля дач, біля ЖД. Отже, тільки що ми приїхали, зразу взяли свої спінінги, порозкладали, поставили твістера і починаємо потрошку закидати. Не знаю, що в нас вийде.
Да, друзі, не знаємо, що ми вийде, точніше, що в нас вийде. Тому що, як ви бачите, зимовий сезон повторюється. Цього року лід сходили, лід був. У нас вийшло дві рибалки, да?
Дві.
Ми на двох були, більше навіть ми не виходили. Два відео в нас є. Ну, але ж, морозів теж не почекаєш. Хочеться ж трішки розім'ятися, як то кажуть, спробувати, а вдруг щось да в нас вийде. Тому сьогодні ми на річці Стир зі спінінгами. Плануємо також на цій неділі ще вискочити на фідер посидіти. Але треба знайти затишні місця, особливо з водою, тому що, як ви бачите, рівень води дуже високий. Вода піднялася моментально після першого потепління. І немає навіть де ходити. Побачимо, може прийдемо сюди на старуху, може де зайдемо. Якщо вийде, може все-таки на старухі якась щучка буде. Але поки що пройдемося вздовж берега, покажемо вам природу, покажемо могутню річку Стир, яка вже має доволі високу воду, вже навіть на тій стороні повиходили, бачиш? Скоро з такими темпами вже зараз ще дай плюс 10, де вже щука почне нереститися.
О.
Да. І буде все по зимній рибалці. Але може ще будуть морози і може ще будуть зимові виїзди. Поки що шукаємо щуку. Да, як ви бачите, місця всі затоплені. Що раніше сиділи там, точніше сиділи знизу, тут ловили. Є тут відео, зараз ми дійдемо до того місця, побачите. Ну, на даний час ось так. Вода дуже прозора, видно все, видно твістерок, видно рибку, навіть де-не-де бачили невеличкий мальок. Не такий, що одне рестився, але тогорічні щось пропливало. Тому такі місця, вже він щось хоче взяти. Шукаємо.
Вот качки.
О, як ви пам'ятаєте, де ти їх бачиш?
Влад. Ось.
Де ось?
А, ото лев той.
А, ну да, качва, качки багато. Як ви помните це місце, отут, точніше отам, О, сидів на фідера, а зараз, на жаль, вода дуже висока. На весну це, звичайно, добре, риба хай одне реститься, тому що всі сторони вже розпливші, вже стир вийшов, як то кажуть. Але для любителів рибалки важко підійти до води, важко щось думати з якимись проводками і важко шукати рибу. Хто його знає, де вона є, або вона на глибині, або вона в таких корчах заплавах і стоїть з такої температури. Так що ось так. Ось така ситуація. Того й довго немає відео. Не знаємо, що придумати. Якось так. Опа. І хотіли ми прийти до тієї стариці, але згадавши маршрут, тут канава, яка вже вийшла, там ще одна є канава. Тому ми не гаємо часу і просто їдемо, провіримо ще гарячку. Минулої рибалки ми були на поплавок, а зараз спробуємо на спінінг. А вдруг? Просто рівень води зашкалює. Тут ще стежка була, раніше ходили. Січень місяць. Зазвичай весною таке. Ще мороз якби трималось, то такого не було. Але нічого, що маємо, то маємо. Все, заскочили на гарячку, набрали всяких прибамбас. Зараз будемо пробувати все підряд і джигувати, і мепсики кидати, і рівномірну проводочку. Попробуємо. Ну, на гарячці риба була завжди, але щось зимою вона не дуже активна, да, Андрюха?
Да.
Стільки раз пробуємо і нічого не попадає.
Будемо пробувати ловити сьому.
Що на поплавок, що на спінінг зимою.
Зараз ми побачимо, скільки тут води.
А, ну да, зараз гляну. Але сліди є, значить хтось був. Або підвохи особистості, які люблять потовкти трошки маточне поголів'я, або рибаки приїжджали. О, а води тут, ну, трошки піднялася, чим минулий раз. Вода парує, блоки роблять. О, можна щось спробувати. Прийшовши до другого острова на гарячці, перший там, другий тут, можна побачити, що вже далі змоги в обичних чоботях пройти немає. Але дивлячись на дерева, можна зрозуміти, що рівень води падає. Падає місцями, але з попереднім разом все-таки води дуже багато. Даже там підтоплено, де ми тоді стояли, на поплавок.
Кричить.
Але все безрезультатно, тому гарячка реально прокидається тільки весною. Як не крути, тільки весна з першими карасиками, з першими судачками, а літом із невеличкими соміками. Можна щось піймати. Але зимою тишина, глухота. Води ось. Ось тут був остров. Хто ловить, той знає. І зараз все затоплено. Нанесло трошки мусору. <coughs> От такі діла. Йдемо. Подивимося. Що там, нема? Нема. На вертушку нема. Вже ні на що нема. Нічого, зараз поїдемо, може ще якусь старуху проб'ємо. Ого! Ого, оце ти вже дав. Вже жереха жде. Вже ми знаходимось біля рибнадзора.
Біля рибнадзору.
Да. Земснаряд, щоб всі розуміли, ось така ситуація, як тут. Льод тримається на маленькій стариці, велика стариця відкрита, але зайти до неї в чоботах нереально. Тому вже приїхали до рибнадзора, поставили от водний ось такий грузик, приманочку. Покидаємо ще трошки, може який окунець влетить. Подивимося, що воно. Води дуже багато, вода піднялася капітально, навіть не очікували, що тут буде луг залитий, але вже все позаливало, то навіть тепер і думку гадаємо, куди нам поїхати на фідера. Десь треба ж буде сісти, правда?
Треба.
Попробувати. Ну отак. Ось така на сьогодні вийшла рибалка. Розвіялись, трохи руки розомнули.
Та все, беремо заброди, де кудись печемо.
Да, вже треба заброди кудись пекти. В 23-му ми вже вийшли на рибалку, тому вже, можна сказати, сезон якийсь де відкрили. Не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте наших хлопців ЗСУ і разом до перемоги. Незабаром перемога і незабаром чудова рибалка. Тому чекайте. Фідера. Чекайте фідера, бо ж поїдемо ще на фідера, треба виїхати.
День-два.
День-два, дай поїдемо. Сьогодні у нас 16, може 18-19 на водохреще вискочимо на фідера, ще посидимо. Тому до нових зустрічей. Щось він там ловить. <laughs>